Усім привіт! Мене звати Ярослав, і я вже 6 років займаюся Америкою. І сьогодні я вам розповім, як до мене звернувся клієнт з побажанням придбати Nissan Rogue у комплектації SL, саме SL і на повному приводі. Що з того вийшло? Ми торгували йому автомобілі приблизно місяць. Це було дуже довго, чесно кажучи, тому що у нас були побажання якнаймога гарніший автомобіль у наш бюджет. Ну, бюджет був 17 тисяч доларів. Чесно кажучи, дуже гарний бюджет для такого автомобіля. Тобто в мене не було питань, чи ми знайдемо те, що нам потрібно, але у нас були такі моменти, що нам потрібен був особливий колір, гарна комплектація, малі пошкодження, адекватний пробіг, тобто все це разом і плюс ще ціна. Тобто, а саме SL було небагато. Вони продавались на аукціонах там 6-7 тисяч доларів на ставку. Тобто ми придбали автомобіль за 4250, і це було навіть buy now, без торгів. Це було дуже круто. Я дуже вдячний нашому клієнту, що він довірився мені, погодився, тому що на фотографіях автомобіль виглядав не дуже цікаво для нього, але я знав, що нічого страшного там немає, тому що я не тільки ці автомобілі привожу, а також і ремонтую. Що ми отримали з цього? Автомобіль вийшов у нас у гарний бюджет. Далі бюджети і терміни все побачите у відео, тобто по кожному етапу ми розкажемо, скільки вийшло і коли це було. Тобто, щоб у вас було розуміння ціноутворення, а також проміжку часу, котрий пройшов. Тому пристігайте ваші паски, ми поїхали, дивіться, далі буде цікаво.
Так, друзі, потроху розбираємось з Nissan Rogue. Напам'ятаю, це у нас SL-комплектація, котру ми взяли нашим клієнтам. Автомобіль приїхав як Run and Drive, але коли запускається, не перемикається передача. Тому я що роблю? Роблю діагностику автомобіля. Підрамник у нас візуально ціленький. Далі по лонжеронам з цієї сторони ніяких складок нема. Всі болти там по місцях. Тут також складок ми не бачимо, тобто все добре. Нам потрібно відрихтувати частини телевізора. Це основна така проблемка буде. Ми купили нову планку телевізора. Далі, теплообмінник. Теплообмінник КПП, то у нас трохи постраждав, будемо замінювати. Також, як бачите, у нас тут є дірка в патрубку на охолодження. По всьому іншому питань нема, навіть повний бачок омивайки. Так, бачимо ось такі наявні помилки, тобто що у нас є проблеми, автомобіль запускається, після чого ми не можемо перевести його у інше положення, окрім паркінг, тобто він на місці, і ти намагаєшся щось зробити, і нічого не виходить. Тому зараз будемо дивитися усі запобіжники і далі розбиратись. Ми все вирішили, все було вирішено, як бачите, все, вже все переключається, все працює. Також працює підсилювач, все нормально. Питання було у запобіжнику, тому все вирішили, вирушаємо далі.
Так, хлопці, дивимося, що у нас тут вийшло. Майстер вже зробив свою роботу по більшій частині. У нас обидва лонжерони змістились у ліву сторону водійську на 1 см. Тобто це не критично, це доволі таки мала погрішність по геометрії. Загалом у нас тут вже поставили новий підсилювач бамперу, нову верхню планку телевізора, вона тут прикручується, тому це більш-менш проста робота. А далі у нас буде заміна теплообмінника коробки. Трошки поміняємо патрубки, котрі йдуть на радіатори. І будемо виставляти зазори та збирати її. Так, ну, дивимося, що ми отримали після ремонту. Поки що він не завершений, тому що нам потрібно пофарбувати бампер, придбати ще декілька пластиків по автомобілю. Є у нас ще чим зайнятися. Бачимо, що бампер став у нас доволі непогано по зазору, хоча це бампер не оригінальний. Фара її оригінальна стоїть також непогано. Крило з капотом все окей. Так, тут по фарі також все стоїть нормально. Так, і тут нам майстер сказав, потрібно буде замінити трошки кріплення бамперу, тому що два зубчики відламані, і воно, ну, начебто і так стоїть непогано, але може стояти ліпше. Але по зазору, як бачите, начебто теж нічого. Зазор фари з бампером виглядає також непогано. Решітка у нас оригінальна, хром ми купуємо тільки оригінальний, тому що не оригінальний хром, він з часом стає зеленим і все, і він накривається, потрібно його замінювати, фарбувати або щось робити, а оригінальний хром ходить трошки ліпше. Трошки зібрати автомобіль після ремонту, то таке невеликі, невеликі моменти, хімчисточку потрібно буде зробити. Ось, бо автомобіль трошки забруднений. Зараз будемо їхати робити сертифікацію автомобіля. Поставимо, мабуть, одразу і на облік, а потім будемо вже розбиратись з переднім бампером, тому що потрібно буде підібрати фарбу, а для цього повести весь автомобіль на підбор до людини. Так, ну що, можемо поздоровити нашого клієнта. Автомобіль вже на номерах, але це не означає, що наша справа з ним закінчена, тому що, напам'ятаю, нам потрібно буде пофарбувати передній бампер та трохи дозібрати морду.
Yeah. What? Yeah.
Так що, друзі, ось вже фарбується передній бампер. Ось такий буде свіженький, гарненький. Зараз хлопці дочекаються, поки все у нас висохне. Потім буде ще полірування бамперу. При таких умовах фарбування, можливо, трошки засмічення на ЛКП, тому все сполірується Таке так назване фарбування під полірування. <laughs> Ось так виходить. Але по кольору, загалом по якості фарбування, по шагрені все виглядає супер. Так, ну що, автомобіль вже зібрали, залишилось поставити значок, викрасили у колір. Прям нічого не скажеш, повністю один колір, питання нема. Класний новий бампер, без шпаклівки. Тут все супер, тут тільки що доставили з розборки необхідні запчастини. Це дуже круто, коли ремонтуєш автомобіль, а в тебе є така можливість там у сусідньому боксі піти взяти запчастини, типа заплатити за них кошти і все. Тобто так у нас все супер. Є один нюанс невеликий по цьому бамперу. Бампер під Європу, і під нього окремо продається ось ця штука під номери. Як можете побачити, там за ним таке місце для кріплення цього всього добра. Ось. І тому виглядає ось так. Ну, чесно кажучи, навіть непогано, коли це окремий подіум. Так, все, далі кріпимо значок та виїжджаємо звідси. Тепер у нас тест-драйв автомобіля додатковий, тому що зараз їдемо замінювати мастило у коробці, бо у нас там 103 км пробігу. Ось, як бачите, всі помилки ми вже виправили. Все у нас працює добре. Ніяких помилок по автомобілю не маємо. Кондиціонер заправлений, мастила замінені. Єдине, що у нас залишилося, це по ходовій. Ось, можливо, ви зараз чуєте на задньому фоні. Там цей заднє праве колесо якось гудить. Ось, але я думаю, що то не буде великою проблемою. Там зараз відвозимо автомобіль вже на заміну мастила, на мийку і на підйомник на перевірку ходової частини. Хоча ось їдемо по ямках, то прям без питань, все нормально, тобто нічого там не гримить, не стучить. Тобто ось зараз ми проїхали там одну ямку, все окей, далі там їдемо зараз тут, тобто також все в нормі, на обгон. Все супер, все класно, тобто без питань. Так, а зараз у нас загорілася помилка по дестроніку. Ось, дестронік ми поміняли, купили новий, купили нього роз'єм, перепінували, але ніяких налаштувань не робили, тому що діагностикою був просканований автомобіль і помилок більше не було. Ось, наразі я трохи проїхався, і в мене вилізла помилка по дестроніку. Ось, тому буду вирішувати це питання. Трошки пізніше розкажу, що ж воно там було. Коротше, наступний день. Зараз їду віддавати машину на ремонт на ходову, бо заднє праве колесо щось гудить, незрозуміло, потрібно подивитися, зробити дефектовку. І на заміну мастила у коробку. Так, що, друзі, а ось це пройшла ще неділька, тому що на машинці випала одна штука. Тут потрібно було відремонтувати муфту. Муфту повного приводу на цих автомобілях це є проблема.
Ось, і на цьому вона вилізла одразу після Америки, тому перед здачею клієнту автомобіля зняли муфту, відправили на реставрацію, все зробили, зробили навіть ліпше, чим воно було з заводу, тому що воно з заводу має деякі нюанси. Я вам завтра ще трошки про них розкажу, коли буду показувати машину. Ось, а ми забираємо машинку. Так, друзі, можемо підфіналити трошки історію з цим проектом, тому що зараз їду вже за кермом, завтра машину забирають. Ось, трошки розкажу, як вона на ходу. Чи прикольний сам по собі Nissan Rogue. Тільки що переїжджав колію, дуже класно. По ямах прям те, що потрібно, м'яка, по динаміці. Чесно, тут вжати на чужій автівці я не буду педальку, але так, ну вам скажу, достатньо, типу, для міста більш ніж ось трошки нажимаєш, вже вона їде, тобто не потрібно дуже довго думати. Двигун 2.5, трансмісія варіатор, повний привід реалізовується муфтою, котру ми <laughs> ремонтували людині, точніше реставрували і навіть тюнінгували, можна так сказати, тому що наразі вона краща, аніж на усіх інших автівках, на котрих вона ще не зламалася. Ось, тому що має заводські похибки, там дуже тонкий підшипник, котрий стоїть на ній, і, коротше кажучи, вони довго не ходять. А ось стосовно керування автомобіля, електропідсилювач керма дуже класна штука. Рулювати <laughs> цією машиною зможе там дівчинка без питань, тобто це дуже легко. Стосовно самого керма, ось, ну, як бачите, відзивчивість дуже гарна, тобто там можна десь розвернутись у місці, там, де мало залишається до інших автомобілів. Що ще можу сказати? Ну, варіатор, ви самі розумієте, це коробка про кайф, тому що ти їдеш як на тролейбусі, в тебе ніяких питань нема, тобто тебе там не смикає по сторонах вперед-назад при перемиканні. Тобто дуже класно, дуже прикольно. По динаміці ця коробка також нормально. Тобто, щоб сказати, що він там не їде, ні, їде все окей. Машинка класна, розхід палива на ній зараз подивимось. Ну, ось зараз в мене там 9,7. 9,7 по місту з тим, що я їхав нормально, як завжди. Тобто не зовсім легко, але і не газував пол. Ось, тобто доволі непогано, керується класно, підвіска м'яка, місця достатньо. По комплектації саме в цьому є все і навіть більше. Тому гарний автомобіль, кому хочеться, купляйте, тому що нічого поганого про нього сказати не можу. До речі, газується, газується без питань, можна ще газик поставити і зовсім буде у вас економічна машинка.
Нарешті можу показати вам автомобіль і те, що з нього вийшло. Ось, ну, самі бачили, ремонт був не дуже складний. Трошки подивимось загалом по особливостям комплектації Nissan Rogue SL. Це у нас Rest, 18 рік. Тут у нас знаходиться Дистронік. Камера переднього виду знаходиться ось тут. Туманки. Оптика у нас тут стоїть ксенон. От заводський з LED-полосками. Так, камери 360 розташовані ось тут. Диски литі. Це у нас багажник на дах, хто приїхав з Америки, був з автомобілем. Автоматична ляда. Ось вона поїхала, вже відкривається. Відкривається, закривається з кнопки. Тут у нас задній ряд сидінь відсутній, але є ніша для запаски. Там знизу ще є запаска, а тут полик. До речі, у нас сабвуфер автомобіля. Зараз покажу. Ось там, бачите, то сабвуфер машинки. У салоні, на жаль, прибратися не вийшло, тому що власник сказав, що в нього вже зарезервована хімчистка у місті Києві. Автомобіль, ми, нагадаю, здаємо у Харкові. Тобто, що у нас тут? Ось такий карбончик є. Тут шкіра, тут доволі таки м'який пластик, тут вже пластик потверже. Далі сидіння. До речі, сидіння у нас тут регулюється ручками. Тут також ручками. Так, тут у нас накладка зі штучної шкіри. Дзеркало автомобіля у нас з автозатемненням. Далі, що тут ще у нас є навігація, камери 360, підігріви сидінь та цей клімат-контроль двойний. Ось там на паску безпеки залишився чохол від хазяйки. Так, тут у нас панорамний дах, задній ряд сидінь. Так, задні карти також виглядають непогано. Сидіння шкіра.
Ось і добігає кінця цей проект. Я скоро вже поїду віддавати цей автомобіль його власнику. Я хотів показати вам, як відбувається процес ремонту автомобіля під ключ, що ви не просто отримуєте якусь розбиту машину десь у Львові, а отримуєте вже класний, справний автомобіль та повністю обслугований на номерах. І це якщо ви написали нам, замовили у нас машинку, отримуєте ось таку повну послугу. Тобто ми не обіцяємо того, що не можемо зробити. Двигун. Двигун тут 2,5. 2,5 літри, на бензині в нього розхід палива приблизно по місту 10 літрів. Якщо їхати дуже спокійно, можна навіть здобути помітку 8,5 літри на 100 кілометрів. Я вважаю, для такої машини на повному приводі це непогано. Але якщо ви полюбляєте економію палива ще більше, <laughs> ніж зазвичай, то вам можна встановити ГБО. ГБО встановлюється на цю машину без проблем, але потрібно мати на увазі, що маєте придбати гарне газобалонне обладнання, а також встановити його у адекватних майстрів, котрі знають, що вони роблять. Тому що якщо на цьому автомобілі затиснути
витрати палива, то можна отримати прогар клапанів. Це вам, я думаю, не потрібно, тому що це буде ремонт голови двигуна, не дуже приємна штука, та й зазвичай воно нікому не цікаво. Ось тому будьте обережні, будь ласка, з економією палива. Стосовно муфти повного приводу. Муфта повного приводу на цьому автомобілі була відреставрована та модернізована. На заводі встановлюють на неї не дуже підходящий підшипник, він затонкий для об'ємів муфти. Тобто, ну, щоб ви розуміли, це приблизно ось так десь. Ось, і там знаходиться ось такий підшипник. Питання в тому, що хлопці з Одеси реставрували та модернізували цю муфту, тепер тут питань не буде. Але якщо у вас пробіг за 100 тисяч кілометрів, ви маєте розуміти, що можете зіткнутися з таким питанням. Стосовно коробки варіатор. Її не варто жахатися, тому що це дуже класна економічна коробка, котра й дозволяє цьому автомобілю видавати ті витрати палива, котрі є. Але витрати палива то не головне у цій коробці. Питання в тому, що ви не будете відчувати переключання передач, тому що варіатор, по суті, це два конуси та пасок, тобто котрі навіть, ну, передач там немає, тому і вам відчувати нічого буде. Тут є там режим, котрий симулює передачі, але він нікому не потрібен, я не знаю людей, котрі ним би користувалися. Ось заміна масла кожні 50-60 тисяч кілометрів, все у вас буде добре, не стартуйте зі світофорів, не поспішайте там нікуди з різкими розгонами та заторможеннями. Ось все буде супер, а також не буксуйте у снігу та у багнюці. Тоді ця коробка віддячить вам гарною плавною роботою і довгим життям. Загалом Nissan Rogue став народним автомобілем. Ось класна надійна машинка, котру я можу рекомендувати кожному, але ви повинні дбати за своєю машиною, щоб вона дбала про вас і не підводила. Стосовно запчастин на Nissan Rogue. Це на сьогодні не є проблема. Загалом майже на всіх американців немає проблем з запчастинами. Якщо це, звичайно, Лінкольни або якісь там Б'юїки чи ще щось. Друзі, усі, кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайки. Хто вважає, що ми зробили щось не так, напишіть, будь ласка, у коментарях, я буду радий почути вашу думку. Я буду намагатися зняти для вас якнаймога більше автівок та щоб ви побачили, де які є питання, куди подивитись при виборі автомобіля з Америки. Будемо на зв'язку, буду намагатись робити для вас більше контенту. Дякую, усім до зустрічі.